Вітаємо! Сьогодні покажемо вам однокімнатну квартиру на продаж, розташовану в місті Черкаси по вулиці Гоголя, двісті двадцять один. Значить, квартира у нас на третьому поверсі. Е, Загальна площа сорок один метр квадратний. Ось такий балкон у нас. Це вже у нас е, парковочка торгового центру Любава, міськрада, є гаражі. Дуже гарна інфраструктура. Квартира перебуває в такому скромному житловому стані. Барна стієчка, кухня, е, винесений балкон. Це всі перепланування у нас узаконені. І великий просторий санвузол. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте. Дякую за увагу, ставте лайк.